Вітаю, друзі! В ефірі установочний центр DopAvto Україна. В нас в роботі автомобіль Hyundai Santafe. І я вам зараз знімаю відеоролик про роботу чотирьох камер 360, щоб ви побачили, зараз увімкнена, ну, щоб ви побачили, прийняли для себе рішення, потрібно ставити 360 в автомобіль 4 камери, чи, можливо, обійтися без цієї функції. Значить, зараз я хочу припаркуватися до бровки. Ось ви можете побачити, фронтальна у мене камера, так? Магнітола сама по собі, вона виглядає ось таким чином. Тобто, ну, у нас тут радіо, навігація, все, що нам необхідно. Ми гучність можемо ось налаштовувати з кнопок на кермі. І, звісно, коли ми включаємо задню передачу, то в нас вмикається вид з камери заднього огляду і вид автомобіля зверху. Я вам хочу показати своє паркування стосовно автомобіля Volkswagen, який знаходиться ззаду нас, і стосовно бровки, яка ось так само, бачите. Я можу повністю вирівнювати лінії. За допомогою паркувальних ліній я під'їжджаю до певної перешкоди, ну, тобто до бровки, і можу бачити відносно мене, як далеко знаходиться автомобіль Volkswagen і як далеко знаходиться бровка. Ну, звичайно, в кого є ще парктронік. Ось. Значить, припаркуватися ми можемо приблизно ось таким чином. Бачите, передок автомобіля Volkswagen і задок нашого автомобіля, ми це все можемо побачити. Якщо ми не впевнені, ми вмикаємо 3D і дивимося, як же ми під'їхали до автомобіля, який в нас знаходиться ось ззаду нас. Так? Ну, я думаю, що 3D поки що не потрібно вмикати. Я вмикаю драйв, у нас вмикається передня камера, і автомобіль свій трішечки, бачите, вирівнює стосовно бровки. Але ж тепер, дивіться, бокова бровка, да? Вона в мене зліва. Якщо я не бачу, як мій автомобіль наїжджає на бокову бровку, я можу увімкнути бокову камеру і подивіться, колесо вже біля бровки. Ось я його викручую рівненько, бачите, і проїжджаю вдоль бровки, так як мені це необхідно. Якщо я хочу заїхати на бровку, будь ласка, моє колесо видно, я можу заїжджати на бровку. Но мені це зараз не потрібно, ми по бровкам не скакаємо, тому я дивлюсь на своє колесо і свій автомобіль відносно бровки і відносно переднього автомобіля Daewoo Lanos. Друзі, ну з круговим 360 ви можете паркуватися, навіть не дивлячись в зеркала. Да? Тобто все видно, дивіться, наш автомобіль Volkswagen ззаду, наш автомобіль відносно стосовно ось бокового місця паркування.
І я ось, бачите, хочу під'їхати ближче трішечки до бровочки, тому я так зроблю ось. Бачите, щоб в мене була парковка ідеальна. Я ось прямо, прямо, прямо все таким чином. Ну, це можливо і зовсім близько, да, можна робити якісь там. Треба, звичайно, зберігати якусь дистанцію між автомобілями, але я вам показую стосовно, як наші колеса зараз, от стосовно бровки, наскільки ми близько під'їхали. Ось дивіться, колесо моє, воно вже може виїжджати на бровку. Ну, як ви бачите, це дуже удобно для паркування. Я можу передивитися передню камеру, я, звісно, можу передивитися дві бокові камери. Бачите, як ось колесо праве, колесо ліве, все це ми бачимо. І з круговим 360, друзі, паркуватися набагато простіше і легше, ніж без нього. Плюс ця фішка ще в нас пишуча, тому ви можете ставити. Ось бачите, як я припаркувався? Видно, так? Ось ми можемо так передивитися, все. Тому ви можете підключати USB до даного пристрою, і даний пристрій буде вести відеозапис в режимі завели двигун, коли машина працює, ми можемо вести відеозапис. Тобто він працює як відеореєстратор. Да, достатньо швидка, якісна магнітола, швидко працює, всі програмки ви знаєте. Круговий 360 вмикається або пальчиком, так, або задньої передачі. Спочатку камера заднього огляду, потім фронтальна камера переднього огляду. Дуже удобна фішка. Підсвіточка, зараз зробимо її зеленою. Ну, все це вже працює в Санта-Фе. Ну і, звісно ж, там кнопки на кермі, це все так само буде працювати.
8 тисяч доларів.
Але ось круговий 360 – це найпотужніша штука.